Привіт! Мене зацікавило питання, скільки допомоги надала Німеччина Україні під час війни. Я знайшла офіційні джерела, поділюся зараз, звісно, з вами. Не знаю, де правда, неправда, тому що коли я це все виставляла в себе в сторіс в інстаграмі, то багато людей скидали мені зовсім іншу інформацію. Те, що я користуюся, це офіційні сайти німецькі. І перше, давайте ми розглянемо, скільки взагалі військової техніки було надано. Ось тут це частинка тільки, там весь є перелік, його можна перекласти з Google і подивитися, все-все-все перераховано. І в загальному воно все перерахована допомога, ця вся вартість коштує сімсот сорок три мільйони шістсот вісімдесят п'ять тисяч шістсот одинадцять євро. Це було з першого січня по двадцять шосте вересня двадцять другого року. Так, з першого січня я теж здивувалася, але ж війна, війна почалася лише двадцять четвертого, але так я розумію, що наша влада знала про це і тому допомогу просила, і вона була надана. Тепер ем, це все, що стосується військової техніки, яка скільки коштує, стільки тут. Далі я знайшла ось таку ем, таблицю, відповідно, в порівнянні з іншими країнами, скільки було надано. Та тут у нас Німеччина на третьому місці, і це шість кома сорок вісім мільярдів євро. Саме більше, звісно, що Америка, а потім Великобританія і Німеччина на, у нас на третьому місці. Знову ж таки, всі посилання, все це я надам, тому що мені було дуже цікаво подивитися в порівнянні з іншими країнами, скільки надало. І скільки всього Німеччина прийняла переселенців з України станом на двадцять третє нуль восьме, я останню інформацію знайшла на Міністерство зовнішньої політики, дев'ятсот шістдесят сім тисяч п'ятсот сорок шість біженців з Німеччини, це станом на двадцять перше нуль восьме, і з них там було написано, що саме більше це жінки, потім діти і потім чоловіки. Якщо у вас є якась інша інформація, діліться під цим відео, мені буде дуже цікаво. До речі, на цих е, сайтах інформація постійно поновлюється і можна дивитися, скільки було надано допомоги офіційно е, Україні від Німеччини.